Перший у світі заповідник для кашалотів створять у Домініці в Карибському морі. Він охопить акваторію площею дев'ятсот квадратних кілометрів. Це більше за сам острів. Домініка – одне з небагатьох місць світу, де кашалоти є впродовж усього року.
Ось як двадцять років біля берегів Домініки стає дедалі менше кашалотів.
The sperm whale numbers in Dominica have been declining steadily over the last twenty years because of a combination of human threats that affect whales not only here, but elsewhere, like ship strikes, noise pollution, plastic waste, and entanglement with fishing gear.
Причина в діяльності людей, яка шкодить китам не лише тут, а й в інших місцях. Також небезпечні зіткнення з кораблями, шумове забруднення, пластикові відходи та рибальські снасті. Заповідник прихистить кашалотів, адже їм загрожує зникнення.
But the reserve will provide a refuge for this population, which is critically endangered.
Кашалоти – найбільші представники зубастих китів. Самці виростають до вісімнадцяти-двадцяти метрів та важать до сорока тонн. Самки майже вдвічі менші. Ці тварини мають найбільший мозок на планеті. Він може важити майже вісім кілограмів. Кашалоти харчуються переважно головоногими молюсками, зокрема гігантськими кальмарами, які живуть на великій глибині. Унікальна будова організму цих китоподібних дає їм змогу пірнати на глибину до двох кілометрів і перебувати під водою до півтори години.
Вони занурюються глибше, ніж сучасні атомні підводні човни, причому роблять це, несучи вглиб найбільший мозок на планеті, найбільший з усіх, які будь-коли існували.
They actually dive deeper than modern nuclear attack submarines. And they do that by carrying the largest brain on the planet, the largest brain that has ever
Кашалоти відіграють важливу роль у житті океану. Їхні екскременти сприяють росту фітопланктону, який поглинає з води вуглекислий газ. Дослідники підрахували, що двісті п'ятдесят кашалотів можуть сприяти поглинанню чотирьох тисяч тонн вуглецю на рік. Таку саму кількість С О два поглинає ліс площею сімдесят квадратних кілометрів. У межах проєкту створять спеціальну судноплавну магістраль, щоб уникнути зіткнень китів із кораблями. Цей шлях також пролягатиме далеко від місць риболовлі, а значить, стане менше порваних сітей. Витрати на утримання заповідника планують відшкодовувати коштом розвитку туризму. Гостям острова запропонують наземні та підводні екскурсії, під час яких можна буде побачити кашалотів.